Доброго дня, шановне інтернет-товариство. Сьогодні я вам хочу презентувати проект Роскапітал. Моє відео в першу чергу адресовано українській спільноті інтернет, а саме тим, хто шукає додаткових заробітків в наші буремні часи. На мою думку, непоганим проектом є Роскапітал. Ви бачите головну сторінку цього проекту. Під відео я залишу в описі посилання на сторінку реєстрації. В проєкті існує партнерська програма, багато відео, відгуків та інструкцій. Працює зворотній зв'язок. Маєте контактні телефони, за якими можете зв'язатися. Мені телефонували з цього проєкту, тому зворотній зв'язок підтримується. Мабуть, найцікавішим цей проєкт буде для тих, хто попав в лещата кредитів і хоче від них позбутись. За посиланням ви попадете на сторінку реєстрації. Ось так вона виглядатиме. Нічого складного. Ваше ім'я, емейл, номер телефону, логін та пароль в системі. І е, тут, сподіваюсь, буде мій логін за умови, що ви погодитесь на партнерство. Я одразу зайду в свій кабінет. Я нещодавно зареєструвався в системі, але враження в мене приємне від спостереження. Неодноразово спілкувався з представниками проекту. Тому станом на сьогодні вирішив зробити перший внесок. Як бачите, в моєму кабінеті інвестовано нуль. Кабінет доволі зручний, фінанси, друзі, це партнерські програми. Ви можете знайти тут також безліч рекламних матеріалів щодо проекту.
Проект пропонує прибуток до шести цілих шістдесят шість сотих відсотка на добу. Отже, розпочнемо інвестування. Проект приймає, працює з двома е, системами Perfect Money та Payeer. Особисто я користуюсь Perfect Money. Саме ним і маю намір скористатися зараз. Що ж, розпочнемо. Підемо за ссылкою «Поповнити баланс». Я хочу поповнити баланс на двадцять доларів сьогодні. Perfect Money. І е, серед чотирьох запропонованих програм обираю комунальні платежі. Що Perfect Money? Створити платіж. Вводимо капчу. Стандартна процедура вводу ресурсів. Підтверджуєте платіж. Ми бачимо сума двадцять доларів. Продовжити. І ось інформація про наш статус. Так, дата сьогоднішня вісімнадцять, сума двадцять доларів. Номер платежу. І так, що ми маємо? Ось платіж створено, є його ідентифікаційний номер, час, сума, план, який я обрав. Гроші зачисляються на тридцять днів і кожного дня нараховуються відсотки. Наразі в мене нуль нарахованих грошей, але я точно знаю, що вони нараховуються, так як сам зареєструвався через партнерську програму. Ось мій реферал.
І так, маю інвестицію на двадцять доларів. Я знаю точно, що проект працює. Раджу і вам скористатися його послугою, але маю ще намір отримати двадцять доларів від проекту за відео, яке ви зараз бачите. А потім розповім вам, як це все спрацювало. Тож, на сьогодні у мене все. Бажаю всім гарних заробітків. На все добре. Пройшло трішки більше однієї доби після того, як я зробив внесок в проект Роскапітал. І зараз ми зайдемо в кабінет. Ось таку ми маємо картину. Внесок двадцять доларів і доступно для виводу, тобто нарахування один долар тридцять три центи. Давайте розглянемо це детальніше. Зараз у нас на годиннику двадцять перша нуль одна, а о двадцятій двадцять вісім мені було здійснено нарахування у розмірі одного долара тридцяти трьох центів. Ось як це. Тобто компанія за одну добу мені нарахувала такий відсоток. Вони доступні до виводу, я їх можу вивести на свій гаманець, але очевидно робити цього не буду. Що ж, переглянемо ще тут. Вчора о двадцятій двадцять вісім я зробив внесок на двадцять доларів, а сьогодні о двадцятій двадцять дев'ять отримував, мав прибуток з них один долар тридцять три центи. Що ж, вважаю це доказом перспективи подальшої співпраці. Під цим відео залишу свої координати. Всім, хто має бажання долучитися до партнерської програми, будь ласка, задавайте питання. Посилання для реєстрації на проєкті буде в описі під відео, яке ви зараз дивитеся. Всім дякую за увагу і всім легких заробітків!